Всіх вітаю! І це штат Юта в BeamNG-Drive. Він мальовничий, прекрасний, має гарні річки, прекрасні пустинні дороги і безкінечні шосе, на яких можна ганяти без перестанку. А це я і мій улюблений автомобіль Hiroshi Sunburst. І сьогодні я буду намагатися догнати ось цей Bruckell Bastion, на його родича. Проте, я думаю, що цей автомобіль якось трошки не підходить під те, що я хотів зробити. О, так краще. Ні-ні-ні, ось так краще. Ну що, почнемо. Включаємо сирену і... Давай. Давай, тварина. Ні, ну. Все з ним нормально. Так, це було просто. Всі наші три автомобіля догнали. І, як бачите, suspect is under arrest. Легко арештовано. Зробити інше. Я трошки послабив двигуни наших автомобілів, зате погляньте на це. Це Wheel Grabber. Така штучка, яка дозволяє ловити колеса ворожих автомобілів. Ну, подивимося, подивимося. А ну, розпаковуй її. Хочу зупинити його саме цією штукою. Ой-ой-ой! Ну. Чому він шукає саме зіткнення з іншими автомобілями? Ні, ну він не видержить. Я так думаю. Не з ворожими, а скоріше зустрічно-смуговими автомобілями. Стійте! Притиснутись до обочини. Ну, Велграбер себе поганенько показав на цій карті. Можливо, вони просто не люблять штат Юта? Ой-ой-ой. Suspect is under arrest. Зробимо ще раз. Що саме Велграбером? Та відстань ти, звірина. О, ні, я його поймав Велграбера. <clears throat> Цікаво. Цікаво. А ну, відлізь, відлізь. Я сам буду ловити Бруквела. Ну, коротше. Ну, подивимося на цього хлопця. Ну, наче нормально. Давай, вантажівка. Дякую. Все, suspect is under arrest. І прибуває наступний поліцейський автомобіль. Як бачите, ми його повністю зупинили. Так, це мій. Так.
Я вирішив трошки змінити тактику і, можливо, варто спробувати щось інше замість оцього от. Тепер все чесно. Надзвичайно прокачаний поліцейський автомобіль проти дріфткара. Хто ж переможе? Поглянемо. Схоже, що поліцейський автомобіль занадто не тримається на ходу. А от дріфткару бачу добре. Але він дуже необережний. Ану, стій, хлопче! Фух, дякую цим добрим людям, які зупинили цього божевільного. Suspect is under arrest. Робимо ще раз. Перезавантажимо. Можливо, то було просто удача. Можливо. Усе можливо. Але він так їде. Ти. Я провів деякі зміни. По-перше, знищив надзвичайно потужний двигун і побудував замість нього. Так, ну дивіться. І поставив замість нього слабший. А також поставив тому автомобілю примусове врахування інших автомобілів. Ну, подивимося. Давай. Педаль в підлогу. І. Вибачте, сер. Так, він зупинений. Але так само і я. Ну, ще раз спробуємо. Тільки я хочу виконати поліцейський дріфт. Є. Ну, як бачите, він дріфткар, і в нього все вдається. Можливо, варто зменшити кількість автомобілів на трасі. А ну. Ніколи не бачив, наскільки нерозумних автомобілей. Дамо йому фору. Я об'їду через заправку. Добре, фору дана. З обдертим бампером. Ну, подивимося, подивимося. І я думав, це він. Вибачте, цивільний чоловік. Ми не хотіли. Бачу, що цим автомобілям не дуже добре.
Чи можливо мені зняти якесь ще інше відео? Напишіть в коментарях. Які погоні ще мені засняти, на яких саме автомобілях, і, можливо, що варто змінити. Можливо, скачати якісь модифікації, щоб він перестав бути наскільки дурним. І на такому цікавому моменті я хочу сказати всім до побачення. Дякую за те, що подивилися це відео. І не забувайте обов'язково переглянути інші мої відео на каналі. Також підпишіться на канал і поставте лайк. А також напишіть якийсь цікавий коментар, що варто було б змінити ж. Ну, або ж яку модифікацію поставити мені іще.